Чоловік хвалиться другові. А у мене дружина на секретному заводі працює у нічну зміну. Їх там на заводі пити змушує, щоб вони не пам'ятали, що роблять. Вона нічого й не пам'ятає. Приходить щоранку, ледве на ногах стоїть, але гроші немалі приносить. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Конкурс журнала «Українська жінка». Чи знаємо ми жінок? Перше місце посів Юрчик, 10 років. Лист до оргкомітету конкурсу від чоловіка. Я знаю жінок з 12 років. Зараз мені вже 68, а ви кажете, що цей шмаркач знає їх краще за мене. Відповідь оргкомітету. На наше перше запитання, де у жінок найбільше в'ється волосся, Юрчик відповів – у Центральній Африці. А ви що відповіли? Та ще й намалювали. На друге питання, як називається головний орган у жінок, Юрчик правильно відповів – Всесвітня федерація жінок. А ви що відповіли? Та ще й намалювали. На наше третє питання, чого щомісяця з нетерпінням чекає жінка, Юрчик відповів – журнал «Українська жінка». А ви що відповіли? Добре, хоч не намалювали. Лев гуляє лісом, зустрічає жирафа. Агов, довгошию. Хто найхоробріший у лісі? Ти, леве. Лев посміхнувся, іде далі. Бачить зебру. Агов, смугаста, хто найкрасивіший у лісі? Звісно, ти, леве. Лев гордий пішов далі. Бачить слона. Агов, довгоносий, хто найрозумніший у лісі? Слон бере лева хоботом, перекидає через свою спину та закидає у багнюку. Лев вилазить, обтрушується від бруду і каже: ну навіщо ж так нервуватися? Міг би просто сказати «я не знаю».